Слава нашому Господу, дорога церква, куплена дорогою ціною. Каже, дорогі брати і сестри, що дорогі? Бо написано омиті кров'ю Христа. <clears throat> Дуже добре сьогодні нам бути на цьому місці, тому що радується наше серце, я не знаю, і каже, возрадувався мій дух, моє серце, коли скажем, що сказали нам, ідем в дом Господнім. І скажемо за все йому слава нашому Господу. Сьогодні є час такий, де ми можемо говорити про добрі речі, які зробив сам Отець неба і землі. Слава Господу! У нас є що сказати сьогодні один одному, тому що нас з'єднала кров Христа. Ви знаєте, <clears throat> завжди думає іменно о житті, ви знаєте, де ми знаходимося сьогодні і в який час. Ви знаєте, Бог нам дарує той, іменно той короткий шлях пройти на ці, по цій землі, але добре, що то зробити во славу Господа. Слава Господу! Ми в цей час можемо торжествувати в нашому Господі Ісусі Христі, де Ісус нас придбав через великі страждання, через свою смерть і дав нам, щоб ми могли Його, як сьогодні говорили, бути Його дітьми. Слава Господу! Я зачитаю деякі вірші, і ми помолимося, тобто будемо слухати Слово Боже. Алілуя! Але читаючи Слово Боже, це є і добра молитва для нас. Це до Євреїв, десятий розділ, я хочу прочитати такі вірші, п'ятий, шостий і сьомий вірш, а потім буду читати дев'ятнадцятий вірш і ниже. Тому Христос, входячи в світ, каже, жертви і приношення ти не схотів, а приготовив мені тіло. Цілопалень і жертви за гріх ти не побажав. Тоді я сказав, ось іду. Слава нашому Господу. Тому Христос, входячи в світ, каже, жертви і приношення ти не захотів. Слава нашому Господу. Ви знаєте, коли Господь вводив однородженого свого Сина у світ, чому? Чому Він вводив його? І Христос каже, тому що ти жертви і приношення палення ти не захотів.
але приготовив тіло. Ви знаєте, і дивлячись іменно на то, як вводячи первородного сина в світ, щоби в світі засіяв світ, він ввів його іменно, тому що ви знаємо, ми знаємо, що жертва, яку приносили євреї, приносили люди, вже вони, Бог їх не міг приймати, тому що вже далі не було куди ложити, і та кров лялася, але вона не могла простити гріхи людям. Да, вона покривала гріхи людям, але вона не прощала. Сьогодні ми розуміємо, що Господь, Він ввів то, що должно бути спасінням для світу. І Він ввів його Сина свого однородженого. Слава нашому Господу! І дев'ятнадцятий вірш говорить такі слова. Тому, брати, маючи сміливість входити у святе святих, завдяки крові Ісуса, шляхом новим, живим, який Він відкрив нам через завісу, тобто свою плоть. Слава нашому Господу! Тому, брати, маючи сміливість, слава нашому Господу, ми входимо в святоє святих, де ми можемо сьогодні перебувати у такому, знаєте, великому, в такій великій благодаті, де ми можемо іменно сказати, що через Його жертву, через Його плоть, через Його кров ми маємо сьогодні таку сміливість бути під покровом Всевишнього Бога. Слава нашому Господу! Ви знаєте, коли ми дивимося іменно на подвиг нашого Господа Ісуса Христа, який іменно дарував нам сьогодні, іменно через своє тіло, іменно нам входити во святоє святих. Він іменно дав нам через свою жертву. Ви знаєте, коли ми дивимося, коли на Голгофському хресті були слова сказані Ісусом Христом, що совершилось, і Писання каже, що і завіса в храмі роздерлася надвоє. То єсть відкрилося, відкрилась, відкрився сам Господь. І ми розуміємо, що це через кров Господа нашого, через Ісуса Христа, через Його тіло Ми входимо во святоє святих. Ми маємо таку крепку, крепку таку, знаєте, сміливість, де ми можемо славити ім'я Господнє, де ми можемо Його величати, тому що Він є достоїн слави. Слава нашому Господу. Каже, і Слово стало плоттю і обітало з нами. Іоанн каже, да, один, один. Ми розуміємо, що наскільки іменно потрібно було, як ми, я вначалі зачитував, що треба ввести іменно однородженого Сина свого. Ми розуміємо іменно, що йому треба було воплотитися в тіло. І каже, і Слово стало плоттю і обітає і донині з нами. Коли ми перебуваємо в Слові Божім, ми перебуваємо з Ісусом Христом. Коли ми сьогодні славимо Його, благодаря через Його Слово, через Його плоть, ми заходимо іменно там, де нас чекає Отець. Слава нашому Господу. Ви знаєте, дуже добре сьогодні, ви знаєте, я їду в машині і кажу для, от для, для Людмили, кажу, що то мені прийшло на серце? Закон добрий, він добрий закон, але його не можна було виповнити, тому що іменно він покривав іменно то, щоб люди, каже, більший закон, більша якась відповідальність, да? Закон добрий, хочу йду, хочу не йду. А благодать каже, що я тебе люблю і я тебе чекаю. Слава нашому Господу! Любов Христа, вона чекає. Алілуя! Вона чекає, щоб ми були іменно приготовлені, іменно, щоб ми могли воздати йому таку, знаєте, добру жертву хвали, яка происходить із уст наших. Не треба нам тащити сьогодні ні козла, ні барана, ні, ні ягня, ні тельця. Але Бог каже, принеси мені жертву уст своїх. І я, дивлячись, ви знаєте, наскільки, от, читаючи Слово Боже, щоб ніякі е, наш, на, через наші уста не виходило ніяке гниле слово, ніяка злоба, ви знаєте, ніяка обіда. Ви знаєте, дивлячись іменно от, е, на Ісуса Христа, ми завжди будемо бачити велику благодать в нашому житті. Коли ми дивимося і довіраємо Господу наше життя, коли ми за нього цепляємося, ви знаєте, от, яка би не була ситуація, Бог Він виведе нас на прекрасну дорогу, Він виведе на гарний шлях, де немає злоби, де немає е, біди. Бог хоче сьогодні зробити нас добрим сосудом, який може служити, який може сказати слава, слава тобі за все, алілуя. Даже в любих ситуаціях, ви знаєте, як добре сказати слава Богу за все, за все йому слава. Ви знаєте, слухаючи псалом, як співає церков, слава, слава Господу. Ви знаєте, дуже добре сьогодні говорити про те, що ми на цьому місці. Алілуя! Благословен Бог, який дає нам сьогодні бути на цьому місці і величати іменно то, що саме дорогоценне в нас є. І маючи великого священника над Домом Божим. Ма, дорога церква, ми маємо великого священника. Ми маємо іменно том, де є над Домом Божим. Це є великий священник нас, Господь Ісус. Слава Господу! Він є надзирателем над церквою, тому що Він її строїть. Він приводить людей, по, написано, дивлячись на серця народа свого. Коли ми дивимося іменно на Ісуса Христа, ми славимо Його за те, що Він дав нам таку можливість, ви знаєте, бути Його дітьми, бути вибраним Його сосудом. Ви знаєте, Бог з нами трудиться постійно. Як тільки Він призвав, Він нас очищає, Він нас окроплює кров'ю своєю святою. Він хоче, щоб ми були Його сосудом, вірними, тому що Він є господар над домом Господнім. Він є господар над життям нашим. Він сьогодні є Бог, який дає нам таку велику можливість в будь-яких ситуаціях. Пастор Женя молився іменно за то, за нашу країну. Він молився за наших воїнів. І це є добре, іменно, котре веде нас іменно в строй цей прекрасний, де ми можемо сказати слава Богу за наш край, слава Богу за наших воїнів. Ви знаєте, різні ситуації, і так за інші розуміємося, коли воно все кончиться. Да, Бог, написано, є в нього строк. В нього є той день, де він скаже «фатить». Де він скаже до, до, достач, достаточно то, що сьогодні робиться. Потому що каже, почему стільки бід, почему смерті, почему війна. Але Бог відповідає в сині свому, бо так полюбив Бог світ, що дав сина свого, щоби віруючи в нього не погиб, а мав життя вічне. Ответ один, да, золоте правило. Так полюбив Бог світ. І ми завжди повторяємо, і ви знаєте, мене завжди воно в серці, бо так полюбив Бог мене, що я сьогодні славлю Його. Ви знаєте, дуже добре говорити про те, тому що ми знаходимося іменно під покровом Його. Ми, написано, торжествуємо в Сині Його в Ісусі Христі. Ми Його є діти, як сьогодні говорили, іменно то, що так воно є добре для нас. Я вибачаюся, рука щось приболіла, не можу геть очки. Слава Ісусу Христу за все. Приходимо з щирим серцем, з повагою віри, кропленням очищивши серця від злої совісті і обмивши тіло чистою водою. Тримаймось визнання надії не, непохитно, бо вірний той, що обіцяв. Слава нашому Господу! Бог обіцяв, каже, не залишу вас і не покину. Не залишу вам вас сиротами. Слухайте, як добре, коли є іменно, ви знаєте, є віра, і є іменно той, який обіцяв. Не оставлю вас сиротами. Не оставлю, я прийду за вами. Як добре, коли в нас є віра, що ми віримо цим словам, який сказав, обіцяв, і він не залишив. І ми бачимо, читаючи іменно історії, читаючи от Старий Завет і Новий Завет, де Бог сказав і стало так. Слава нашому Господу. Коли Він обновив, обновляв землю, то Він обновив і сказав, що добре стало, прекрасно стало. Він обновив. Він сказав добре. І коли Він сказав слово, і стало так. Хай Бог благословить нас в цей прекрасний час, що ми воістину могли таку мати можливість іменно славити Його і величати Його. І тримаймось визнання надії непохитно. Надія ніколи не постижає, бо вірний той, що обіцяв. І думаємо один про одного, що спонукати до любові і добрих діл. Слава нашому Господу! Думаємо один про одного, щоб спонукати до любові один до одного. Ви знаєте, Я трошки затрону і домашню групу. Ви знаєте, коли ми приходимо на домашню групу, я дуже радію тим, що коли іменно мають бути ті люди, які іменно люблять Господа. І один одного подбадьорюємо іменно, щоб нам бути в любові один з одним, щоб ми могли молитися один за одного, щоб ми могли завжди славити ім'я Господнє. І двадцять п'ятий вірш говорить такі, такі слова. І не, за, не, і не залишаймо свого зібрання, як є деякий звичай, а вмовляємо один одного, і тим більше, чим більше бачити належне, належення до того дня, наближення того дня. Слава нашому Господу! Сьогодні Господь бажає, щоб ми говорили про Нього, тому що ми маємо іменно вход до святого через Його тіло. Ми сьогодні розуміємо, що іменно кров Христа, вона омиває від всякого гріха. Кров Христа ісціляє, і вона утверждає віру нашу. Коли ми, написано, думаємо про Господа, Він дає нам таку можливість, де ми можемо славити Його, величати Його, тому що Він достоїн слави. Слава нашому Господу за те, що Він пострадав за нас, за те, що Він вмер за мене, за те, що Він вмер за моїх дітей і внуків, за те, що я маю сьогодні тверду надію, що ніхто не погибне, а буде мати життя вічне. Сьогодні Бог іменно призиває кожного: прийдіть до мене всі труждаючіся і обремененні, і я успокою вас. Ви знаєте, коли ми йдемо в дом Господній, хто нам може іменно нас так успокоїти, як один єдиний Господь? Це є Дух Святий, який іменно діючий іменно на цьому місці. І Він хоче, щоб ми довіряли Йому. Він хоче, щоб ми воістину пребували з Ним в благодаті Його, любві Його і в радості. Слава нашому Господу! Нехай Бог благословить нас в цей прекрасний час, що ми воістину пребували в, іменно в домі Господнім, прославляє і величає Його шляхом новим життям, який Він відкрив наш, нас через завісу свою, через кров свою, через тіло своє, ломимоє за нас.
Да благословиться ім'я Господнє. Я хочу помолитися разом з вами, щоб Господь простив нам гріхи наші, щоб Господь освятив наші сосуди, щоб нам достойно приймати Його ломімоє тіло, щоб Господь благословив нас. Алілуя! Боже святий, я сердечно вдячний Тобі за те, що Ти нас провів іменно через тіло своє ломімоє, через кров свою святую пролитою, через страждання, Боже, Ти нас провів, Боже святий, через тіло своє, ібо Ти страждав за нас, Ти забрав наші хвороби, Ти забрав наші гріхи. І сьогодні Ти даєш нам, Боже, славити Тебе, Ти даєш нам величати Тебе, Господь, Боже святий Ісус. Но ми, Господі, сьогодні, Господі, живя на цій землі, Господі милостивий, скільки всяких іскушень, скільки всяких препятствий, скільки всяких неудач, скільки всяких переживань, но Ти сказав, щоби ми взглянули на Твій, на Твоє тіло, щоб ми взглянули на Твій Голгофський хрест, щоб нам прийти, Боже Святий Ісус, Господі, і прийняти, Боже Святий, достойно, Боже Святий, тіло Твоє ломіме, щоб нам, Господі, пити, Господі, Твою кров святую, Господі, милосний Ісус, Боже, прости нам, Боже Святий, прости, Боже Святий Ісус, Господи, за наші дії. Може, ми, Господь, те і робимо і добровольно, і недобровольно, но Ти, Боже, знаєш, ібо Ти проникаєш, Господі, наші серця. Ти розділяєш, Господи, наші внутрішності, Боже Святий Ісус, і Ти знаєш помисли наші, Господі, де ми спотикаємося, де ми думаємо не те, що потрібно, де ми бачимо те, що не треба, де ми те, що ми чуємо, те, що нам не воно не потрібне, Боже Святий, то Ти окропи нас кров'ю своєю святою, приготов наші серця прийняти, Господі, тіло Твоє ломімоє, кров Твою пролиту, Боже, щоби нам бути ісцеленими, утвержденними, Боже, утвердитися в вірі і в надії, алілуя, ібо Ти достоїн слави, Господі милосний, щоб ми приймали Твоє тіло. Ти достоїн, Боже, щоб ми приймали Твою кров святую, алілуя, щоб нам, Бог, Господі, обновлятися з дня на день, щоб наша плоть, вона обновлялася, щоб наша внутрішність обновлялася, щоб наші сустави, вони були сильними. Боже, дай нам прийняти з вірою, Господі, милость, окропленням Твоєї крові. Алілуя. Боже, достоїн Ти слави, Авва Отче, що Ти ввів своє, свого єдинородного Сина в цей світ, щоб сьогодні світ торжествував, з радостю благодарив і величав Тебе, Боже. Благословенно ім'я Твоє за церкву, яку Ти созідаєш, яку Ти, Боже, приводиш на це місце, яку Ти укріпляєш, Боже.
Благослови, Боже, і надальше служіння наше, нехай ім'я Твоє буде прославлено і возвеличено. Цар царів, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.